Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як залежність від кохання, як виникає і чому. Поговоримо з нашим гостем. Це сьогодні психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Ну, декілька слів, власне, чому ми цю тему обрали для розмови. Залежність від кохання – це складна та багатогранна проблема, яка зацікавила багатьох психологів. Література і кінематограф вчать нас, що любов – це страждання і жертви. Тому, коли особливо вразливі романтичні натури виявляються в полоні любовної залежності, вони думають, що це те найвище і світле почуття, яке ми називаємо кохання. Однак любов і залежність не одне і те ж. Любов надихає, вона продуктивна і робить людей щасливими, а ось залежність, навпаки, змушує страждати. Причому страждають обидва партнери. Один тому, що йому весь час хочеться отримати більше уваги і любові, а другий через те, що його душать цією самою любов'ю. І отже, перше питання до вас, пан Сергій, як відрізнити любов від залежності?
В любові немає страху потеряти, як на українській, втратити, дякую, втратити партнера.
Втратити.
Це перший такий фактор, коли любиш людину, ти не боїшся її втратити.
Ну, а хіба, наприклад, ревнощі, вони не притаманні що любові, що залежності?
Ні, ні. Ревнощі – це агресія. Ревнує – це категорія гніву з почуттів.
Угу.
От. Гнів виникати, є здоровий гнів, є нездоровий гнів. Здоровий гнів – це коли я захищаюся, і здоровий гнів – це коли я цю енергію гніву направляю в якісь зміни, в якісь дії, в якісь досягнення. Це здоровий гнів.
Тобто відрізнити любов від залежності можна доволі просто. Любов – це коли ти не боїшся втратити людину, а залежність – це абсолютно залежність від іншої людини.
Так. Там, де любов, там більше є спокою, там більше є тверезості в мисленні, там немає страху втратити людину, там немає, ну, от дивіться, навіть, допустимо, одна і та ж ситуація, любов, не любов, допустимо. Коли ви сказали про ревнощі. Наприклад, допустимо, там, моя кохана людина там спілкується з кимось, поспілкувалася. У мене можуть виникнути хворі, це хвора спотворена агресія, ревнощі, і я буду виносити мозок. А може бути здорова реакція. Здорова реакція в такій ситуації – це коли я розумію, ага, тобто, розумієте, тут спокій є такий спокій, і в мене є гнів, так, мені це не подобається, в мене є агресія, але я агресію направляю не в то, щоб винести мозок, і направляю агресію не в то, щоб обідитися в себе, на себе направляю агресію, а я направляю агресію, щоб повпливати на це якимось діями. Наприклад, я направляю агресію на те, щоб там, допустим, там це жінка з кимось поспілкувалася, значить, їй не вистачає уваги. Я направляю агресію на те, щоб поговорити, що тебе не задовільняє в наших відносинах. І моя агресія йде на те, щоб там збільшити кількість уваги, гуляти з нею, ходити.
Тобто там, де любов, це спокійні відносини, конструктивні, скажімо, а там, де залежність, абсолютно...
Так. Або я направляю свою агресію на те, щоб покінчити з цими відносинами, якщо я бачу, що ну, вона така по природі, що вона не далекоглядна. І тоді в мене замість ревнощів виникає агресія, яку я направляю на те, щоб закінчити з цією людиною відносини.
Я прочитала в інтернеті, що є кілька ознак, які помилково приймають за прояви справжнього почуття. Ну, деякі я назву, і ви просто прокоментуєте. Ви важко переносите розлуку. Будь-яка навіть короткострокова розлука для вас подібна смерті. Ось, власне, про те, про що ми говорили.
Так.
Без партнера ви спустошені і втрачені. Ви щиро вірите, що саме вам попався ідеальний в усіх аспектах чоловік або жінка. Вам важливо схвалення партнера, і заради нього ви готові відмовитися від своїх звичок. Постійно шукаєте підтвердження почуттів або вимагаєте від обранця доказів любові. Ви терпите токсичне відношення, ви не припиняєте відносини навіть в тому випадку, коли партнер не дуже до вас добре ставиться. Ваше почуття нерозділене, пам'ятайте, любов завжди взаємна. Якщо любите тільки ви, щосили домагаєтесь уваги, якої досі немає і немає, то це любовна залежність. Ну і самооцінка. Ваша самооцінка залежить від поведінки партнера. У вас нестабільна самооцінка і залежить від того, як людина поводиться з вами. Якщо вона купає вас в увазі, ви відчуваєте, що як росте ваша впевненість в собі, а варто зникнути цій людині або відволіктись на інші справи, самооцінка ввалюється до рівня плінтуса. Власне, оці ознаки, вони...
Сприйняття себе. Так, дивіться, це показник нездорового, нестабільного стану психіки, коли моє уявлення про себе залежить від партнера. Ну, тобто, здорова психіка – це коли моє уявлення не залежить. Тобто в мене є стале, зрозуміле уявлення про себе, яке не залежить від того, що партнер сказав, не сказав. Так, я буду реагувати на якісь речі, наприклад, там, прислухатися, але і коли в мене є уявлення про себе, то я буду співставляти то, що сказали, чи воно співпадає з моїм уявленням про себе. Що не співпадає, значить, ну, до побачення, мені не цікава ця інформація.
Угу.
Ось. Людина по багатьох причинах може казати. Да? Як от вчора, наприклад, там спілкувався з одним клієнтом, він каже, от в мене є такий товариш, який кожних півроку дзвонить, наприклад, і розказує, який я негодяй. От, тобто в нього він як провалюється десь, ну, і ця людина страждає від цього, да? От що товариш таке робить.
От, там, ну, він розказує, що ти там з тим не то зробив, з тим не то.
Пане Сергію, то тоді зустрічне питання. Які типи особистості схильні до залежності від любові? Я так розумію, що не всі.
Є невротичний, ні, є невротичний тип особистості, десь приблизно біля 38%, біля 40% межовий тип особистості, 16% психотичний тип особистості і там відносно здорових 4%.
А невротичний це які?
От.
Це невротик?
Так. От особливо до залежних відносин, взагалі схильний до любої залежності, це біля 40% це межовий тип особистості, де <clears throat> між психотичним і невротичним.
Це межовий між чим і чим? Угу.
Тому що невротичний, він ще якось там витягує, наприклад. А межовий – це от прям дуже велика схильність до залежності, різних залежностей.
Ну, а як зрозуміти, якого ти типу? Невротичного, там, скажімо, між цим?
До спеціаліста. Ну, якщо так в двох словах, дивіться, межовий тип особистості – це люди, у яких чорно-біле мислення, раз.
В двох словах, так, звичайно. Це як чорно-біле мислення?
Це абсолютизація, це да.
Або це чорне, або це біле.
Або, наприклад, це хорошо, або погано. Ось. І таке, чим більше роздільне оце добре-погано, чорне-біле, тим чим більше оцей такий розділ.
Угу. Тобто немає таких міжтонів, скажімо.
<clears throat> Так. Немає проміжкових тонів, інформація сприймається як погане, або як хороше. І от чим більше людина ділить інформацію на <clears throat> погане, хороше, тим більше вона схильна до залежності, вона ближча до межового типу особистості. Ось. Друге, це абсолютизація. Це щось або, опять же, туди, або абсолютно погане, або абсолютно, або все, або нічого, да, або, ну, наприклад, там всі чоловіки такі, там, чи всі жінки такі, да.
Або все, або нічого. Тобто люди крайнощів, скажімо так, які
Оця абсолютизація, ось, потім, як результат, це об'єктні відносини. Тобто партнер сприймається не як суб'єкт, я його не бачу як особистість. У мене, ну, немає просто такого програмного забезпечення в голові, щоб бачити людину, розглядати, щоб він був цікавий як особистість, цікавиться як особистістю. От. А я бачу як об'єкт, який можна використати, або об'єкт, якого я буду боятися, якщо він мені якусь небезпеку буде нести.
я бачу як об'єкт.
І люди використовують один одного як, ну, такі більше до об'єктних відносин. Це межовий тип особистості. І от на основі, там, ну, там ще є характеристики, ну, так, щоб коротко.
А тут ще в мене таке цікаве таке питання, скажімо, чи можна стати залежною чи залежним від любові, залежним від відносин, точніше, якщо партнер чи партнерка нагадують вам якусь близьку людину. Ну, наприклад, Для чоловіка може це бути мама. Тобто її образ він бачить в партнерці, і від цього він стає залежним. Чи там для жінки героя фільму, якого вона була закохана в дитинстві.
Так, зазвичай так і відбувається.
Я маю на увазі образ, тобто не більш так глибше там, ну це, скажімо, занурюватися, а саме як образ, саме зовнішні ознаки. І людина ну, як це, залипає.
Там більше не зовнішні ознаки, там більше психологічні ознаки.
А що ось? А в чому це, як це зрозуміти для себе?
Ну, є суть, дивіться, є форма, а є суть. От людина по суті, наприклад, там програмне забезпечення в людини, да, там в батьків, наприклад, там хтось з батьків схильний до насильства, наприклад, да, там підвищений рівень агресії, там, от, і тому подібні речі.
Угу.
Та ж сама абсолютизація, там чорно-біле мислення, допустим.
І людина буде вибирати такого чоловіка?
І так, і тоді, наприклад, жінка буде вибирати подібний тип, в неї буде виникати цікавість і саме до такого типу чоловіка.
Тобто тип батька вона буде обирати? Ну, фактично.
Не обов'язково, можливо, і матері. Тобто залежить від того, кого психіка сприйняла як приклад.
Угу.
Розумієте, тип психіки сприймав як приклад. Наприклад, допустим, там, хто був, ну, от психіка сприймає когось з батьків як авторитет.
Угу.
І тоді сканується автоматично, система працює так, що я вибираю, хто більш авторитетний, і хто більш авторитетний для мене особисто, того я дублюю. Ось якості. І тому може бути батько, може бути мати. Це хто для моєї психіки був авторитетний.
Тобто, власне, зовнішність особливої ролі не грає.
Взагалі немає ролі, да.
Угу.
От, а тільки тип особистості. І потім виникає почуття рідної людини. Чому? Ну, бо тому що для мене це зрозумілий тип особистості.
Тобто, фактично сканується.
Я прожив так, я прожив чи прожила з подібним типом особистості, от батька чи мами, допустим, там багато десятків років. Для мене це зрозумілий тип особистості, для мене це мозок маркує як рідний тип особистості. Якщо зрозумілий, то я знаю, як з ним комунікувати, розумієте?
Угу.
Тобто, і треба, і тут така рідний, от прям лейба така на лобі. От.
А ще один момент, як пов'язані залежність від кохання і інші форми залежності, такі як залежність від наркотиків чи алкоголю, взагалі, чи вони пов'язані? Тобто, якщо людина западає, скажімо, на відносини, вона стає залежною від відносин, вона може також залежати від наркотиків чи алкоголю, чи гри там в карти, чи...
Так. Зазвичай залежності можуть мінятися на протязі життя.
От.
Тобто вони можуть про це змінюватися, був алкоголіком, залежність від алкоголю, а потім залежність від кохання.
А так, форма залежності. Да, або релігійна залежність. Наприклад, в людини була залежність від кохання в підлітковому віці, потім виникає залежність від алкоголю в більш зрілому віці, потім в дорослому віці виникає наркозалежність, потім проходить людина реабілітаційний центр і виникає релігійна залежність.
Угу. Тобто, фактично, це, власне, одні такі, скажімо, ланцюжки одного, ну, фактору.
Так, форми міняються, суть зостається та сама, а причина – це зазвичай тривожний, тривожно-депресивний механізм, який активний в людини, і залежності це всього-навсього спосіб обслужити свою психіку, щоб зняти, наприклад, тривожність. Допустим, там я можу знімати тривожність за рахунок відносин в підлітковому віці.
Тобто тривожні люди залежні.
Ну так, можна сказати, якщо дуже грубо, то так.
А як позбутися залежності від кохання? Ну, ми не будемо там, скажімо, більш такі складні, як наркотики.
Навчитися впливати на свій тривожно-депресивний механізм, на свій тривожний механізм.
А як впливати на нього?
Обслуговувати його не за рахунок психостимуляторів у вигляді алкоголю, не за рахунок психостимуляторів у вигляді наркотиків, не за рахунок драйвових стосунків, <clears throat> а більш екологічними методами.
Стосунків?
Наприклад, там медитації, ну, екологічні методи, ну так, працювати, спалювати, наприклад, гормони стресу в м'язових тканинах, вони саме так і спалюються.
Екологічними це якими? Косити траву? Тобто більше рухатись.
Так, фізичні навантаження – раз, цікаві заняття – два.
І що це реально допомагає ось в такому випадку?
В комплексі так, якщо це комплекс, тобто, наприклад, в людини, в якої залежне мислення, їй потрібно прям хронічні до кінця життя фізичні нагрузки обов'язково.
Угу.
Ті люди, які, допустимо, адаптувалися, тобто, ну, є, це не проходить зовсім. Це є, наприклад, адаптована людина просто, так? Вона адаптувалася з неекологічних методів обслуговування психіки, перейшла на екологічні методи. Наприклад, допустимо, там людина зрозуміла, ага, у мене є проблеми з лімбічною системою, з емоційним центром, це хронічні такі питання, і вони будуть до кінця життя, тому мені потрібно навчитися обслуговувати свою психіку.
Угу.
Фізичні навантаження, раз, то все, для мене потрібно сформувати звичку, ходити там в спортзал, чи плавати, чи велосипед, ну, знайти собі якесь фізичне заняття, яке мені найбільш кайфове таке, це важливо дуже. І от до кінця життя, ну, грубо говоря, я займаюся обов'язково фізичними нагрузками. Це зменшує гормони стресу у мене в крові. Це такий елемент адаптації.
Ну, а ще, окрім цього, що?
Другий елемент адаптації – це <clears throat> <clears throat> Коли в мене причасність до стаї, вона зменшує також тривогу, якщо я частина якоїсь групи людей.
Тобто, якщо я більше спілкуюсь,
Так, ну це не просто більше спілкуюся, це може виснажувати, а приналежність до якоїсь групи людей. У мене є якась стая, є якісь друзі. Зазвичай у залежних людей немає своєї стаї постійної, там 10-15 років. Групи друзів немає, розумієте? Чим здоровіша в людини психіки, тим більше в нього буде приналежність до якоїсь стаї.
тобто до друзів дитинства мається на увазі?
Друзі, неважливо, дитинство, не дитинство, колеги по роботі, з ними будуть відносини, не буде, знаєте, от я ходжу на роботу, а відчуваю себе там одиноким.
Колеги по роботі.
Там, допустим, по хобі якісь, да, в мене є якесь хобі, наприклад, там велосипед, я там стая в мене з велосипедистами, наприклад, да, там, вишивання крестиком, <laughs> да, там.
Угу. Я зрозуміла. Тобто групи по інтересах. Групи по інтересах.
Так, тобто якась приналежність до якоїсь стаї, вона заспокійливо впливає на психіку. Це важливо.
А у людей тривожних цього немає.
Немає. Тому, наприклад, церкви, да, які є там реабілітаційні церкви, що вони дають цю приналежність, вони заспокоюють, дійсно вирівнюють людей, і вони можуть мати достатньо сили, щоб перестати там наркотики чи алкоголь вживати.
І залежних теж.
В них не змінюється там кардинально прям все, але вже вони стають адаптовані, розумієте, настільки адаптовані, що вони можуть мати нормальне, адекватне життя.
Угу.
Це важливо. Якщо нема грошей на психолога, добро пожаловать в церкву. Бажано в протестантську, на мій погляд, тому що там от саме ці зміни відбуваються. Там менше фокусу на релігії, більше на цих. Так, там теж може виникнути релігійна залежність, але ну, це краще, ніж нічого.
Ой, складна взагалі тема. А які стратегії можна використовувати для запобігання розвитку залежності від романтичних стосунків у людей? Тобто, як запобігти, щоб ти, ну, не залип на, скажімо, тривожні і залежні стосунки?
Я рекомендую чекапити просто цю ситуацію, коли зустрічаєтесь, наприклад, періодично. Ну, по-перше, дивитися на то, чи є залипання, чи є от прям таке.
А як людина має зрозуміти, що вона залипає?
Ну, це коли от я не можу займатися спокійно своїми ділами, якими раніше так, я от починаю думати.
Я весь час думаю про цю людину,
От я раніше працювала, і мені було нормально працювати, я не думала там про Васічкіна, да.
а зараз я сфокусована на об'єкті.
А зараз я приходжу на роботу і думаю про Васічкіна. Тобто це вже злиття відбувається.
Ага. І тоді щось людина має робити. Тобто це вже ненормально.
<clears throat> Так. <clears throat> Так. Тому що це закінчиться, ну, зазвичай недобре стражданням.
А
Рано чи пізно. Це може бути через рік, через три. Гірше, коли через три і вже з дитиною на руках.
Тобто треба відліпати. А тут ще буквально останнє питання, чи є
Я рекомендую ще в таких ситуаціях робити паузи. Чи чекапити, перевірити.
в стосунках?
В стосунках, наприклад, зустрічаюся, я дивлюся, чи там є істерика по поводу того, що я сказала, давай от 3 дня я буду зайнята, ми не будемо зустрічатися, чи неділю не будемо зустрічатися. Оце чекап.
Угу.
Я чекаплю і партнера свого, і себе. Тобто, наприклад, от слідуючу неділю я не зможу, ну, зустрітися, я буду зайнята. Допустим, і дивлюся на свої почуття, звертаю увагу, чи мене буде розривати, як тузик грілку. От. І чи партнера буде розривати. Якщо партнер там дуже теж пригає, слюною плюється, не може прям, для нього це проблема, то, ну, теж треба задуматись, бо він тривожний тип.
Цікава тема, але просто, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Не встигли ми обговорити те, що хотіли. Дуже багато питань, а тема доволі, до речі, цікава.
Можемо продовжити на слідуючу.
Але так, звичайно, але основне ми зрозуміли. Тобто любов дарує людині спокій, рівновагу, а залежність дарує навпаки. Тобто людина залипає на відносини.
Приємну тривогу.
Так, і тоді займайтесь спортом, якраз він і, власне, і замінить залежність. Ну, це так, стисло дуже підвести. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Я нагадаю, що на сьогодні був в гостях психолог Сергій Богданов, а говорили ми на тему залежність від кохання, як виникає і чому. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама. Перевір родимку. Перше у Вінниці відкрито центр діагностики родимок.